Далекобійні каби, недалекоглядний Трамп і середньострокові фронтові перспективи. Ось такий план дій в нас на сьогодні в нашому подкасті два по два. Вітання всім, друзі. Ви на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо, мій колега, майор Збройних сил України Андрій Ткачук. Ми традиційно обговорюємо кожен, виносячи на це обговорення дві актуальні теми сьогоднішнього дня. І сьогодні е- серед таких буде, зокрема, звісно, що наслідки дуже очікуваної нами зустрічі президентів Зеленського та Трампа, що вони принесли в підсумку. Будемо розбиратися, тому що, ну, в моїй, моєму уявленні це скептицизм. Е-
Ти, ти навіть сказав наслідки, а не результати. Наслідки, е, дефініція, вона є поганою. Типу, наслідки. Наслідки уражень, наслідки, це я йду вже в етимологію якусь, напевно, але наслідки – це погане слово.
та.
Це результати зустрічі.
Ну, в мене добре, добре, в мене наслідки, в тебе результати. От ми будемо...
Та ні, я би не сказав, насправді, що і в мене результати. Перед тим, як і я перейду до тих новин, бо дійсно є що обговорити і визначити, в принципі, розуміння, що нас чекає найближчим часом, а, а анонс не дуже щось хороше, то давайте зробимо щось хороше. Теж дві хороші новини. Перше, підпишіться на Третю світову, поставте вподобайку відео, напишіть коментар, це допомагає правильному контенту просуватися теренами Ютубу, такі алгоритми. А друге, ми вам пропонуємо виграти автомобіль. За двісті гривень ви можете виграти автомобіль «Шевроле», чудова тачка двадцятого року.
Знайдіть лимон отут десь, десь на, на екрані має з'явитися лимон.
Та, ми, у нас не лимони, в нас хороша історія, автомобіль за донат двісті гривень, донати йдуть на дрони, на Покровський напрямок та на ССО, автівку віддав ветеран ССО, тому давайте долучимося.
<laughs>
Амбітна ціль, десять мільйонів, більше половини ми вже зібрали, тому дуже просимо вас долучатися. Лінк на збір в описі до цього відео. Отож, ну давай що поговоримо перше.
З якої теми ти би хотів розпочати? От що тебе, от що тебе зараз бентежить, турбує, що тобі здається, що зараз найважливіше до обговорення?
Чесно, загалом, дивись, новина про наслідки зустрічі в Вашингтоні раз, Будапешт, якого, я думаю, не відбудеться, але сам факт того, що це є така тактично-дипломатична перемога все-таки Москви під певним проявом. І загалом ситуація на фронті, і що нам не світить якесь примирення і замороження війни. І насправді ці всі три теми я бачу в одній.
Погнали обговорювати.
Отож, п'ятниця, зустріч в Білому домі. Багато інсайдів було, що кричав Трамп, не кричав Трамп. Дивіться, взнавали ми по джерелах, по тих, що в Вашингтоні, по тих, що в Києві. Ніяких там криків не було. Було категоричність від Трампа, що він дійсно хоче заморозити лінію бойового зіткнення. В принципі, чому не було криків? Тому що і наша сторона, і делегація, ну, вона усвідомлює і розуміє той факт, що якщо зупиняти якийсь процес, то тільки вздовж лінії бойового зіткнення. І це навіть і підтвердив публічно президент у спільній заяві з європейськими лідерами, що лише такий шлях перемовин існує і може бути можливий. Це замороження по лінії бойового зіткнення зараз, там, де є війська, тобто стоп зараз, і йдемо до обговорень. Натомість, для того, щоб комплексно виразити цю всю історію, Говоряща коняча морда Лавров, вибачте, коні, я вас люблю, що так ми вас порівнюємо, це вже певний культурний феномен. Да? Каже, що ні-ні-ні, тут ми не готові, тому що нацисти правять, НАТО приходить, це все наші, не наші інтереси. Чому вони так кажуть? А тому що все одно, так чи інакше, сьогодні є просування з боку ворога на лінії бойового зіткнення. Для чого їм зупинятися, якщо вони просуваються? І м- я розумію той факт, що поки ворог має навіть ці мізерні просування, навіть тактичні просування, хоча вони не всюди мізерні, вони не будуть зупинятися, їм цього не потрібно. Раніше, ніж весна, ми не побачимо реальної ситуації в тому, чи ми можемо е, очікувати якогось замороження конфлікту, не зупинки. Я сьогодні буду дуже песимістичний, я буду говорити так, як я вважаю. Ніякого зам... е, зупинки війни не буде, буде замороження на кілька років для того, щоб Росія оговталась, почала торгувати, заробляти гроші, вийшла на якийсь світовий рівень знову, знову Путін тиснув руки Трампам і всяким іншим покемонам. І, відповідно, Росія там надолужила якісь свої економічні втрати, зробила роботу над помилками, використала політичний етап в Україні, тому що у нас буде, як завжди, жопа, у нас почнеться політичний процес під час замороження, і цей політичний процес перетвориться в вакханалію у владі, буде купа різних фракцій. Не факт, що ми будемо обирати шлях мілітаризації, що дуже сильно мене лякає. І, відповідно, ми знову будемо через пару років чинити героїчний спротив російському прориву. Ось те, що я бачу. Чому?
Дуже ти якийсь драматичний дуже.
Ні, я, я так бачу. <laughs> Я а, аналітик, <laughs> я політолог, я офіцер, я так бачу. І, на жаль, я десь бачу такий сьогодні процес, який у нас відбувається. Що було висловлено Лавровим так само, що я помітив важливий момент, який вкотре наголошує, що з клятими росіянами сідати за стіл переговорів не можна. Лавров відсилається вже на зустріч Путіна і Трампа на Алясці, коли вони сідали і щось обговорювали. Тому що Лавров сказав, що вот это вот все, воно суперечить ці нові домовленості, нові заяви Трампа про лінію бойового зіткнення замороження. Вони суперечать тому, що було на Алясці. Тобто ви розумієте, що там Путін щось говорив про Рюріка, про те, що откуда українці викопали Чорне море, лекцію йому читав. І, відповідно, те, що пропагував Путін на цій зустрічі, це те, що треба віддати Донбас. І навіть такі ж фрази, пам'ятаєш, в серпні лунали де-не-де і від американської адміністрації. І це те саме, що ми колись пішли і за Мінськ домовились. Не можна з ними сідати нормально за стіл переговорів, просто отак от на якомусь етапі. Це, це має бути мільйон посередників, мільйон глядачів, мільйон е, учасників процесу для того, щоб щось хоча б гарантувати.
Ну, якось так. Я не знаю, чи я хоча б щось структуровано, але мені здається, свою думку доніс, яку я хотів сказати.
Дивись, я з тобою згоден, напевно, в тому, що неможливо зараз говорити про якийсь стоп у війні, тому що це вже неодноразово я теж проговорював цю свою думку. Ну, насправді це, це нонсенс говорити про будь-які домовленості, про будь-що, Донбас, Херсон, Запоріжжя, не знаю, там, ядерне роззброєння і ще щось там тому подібне. Неможливо говорити, поки активна фаза війни триває. Тобто, давайте подумаємо всі отак фактологічно. Я дуже, ну я, мене за, я з величезною алергією ставлюся до політиків і до західних, в тому числі ЗМІ, які починають говорити про те, що війна закінчиться от уже буквально післязавтра. Я з величезною...
Це дуже розбалансовує суспільство, шалено. Це...
І, і, до речі, і, до речі, в мене в цьому взагалі така думка, що наші всі поїздки і зустрічі з американцями, вони теж е, є, впливають дуже негативно інформаційно на наше суспільство, тому що ми їдемо з очікуваннями, а потім треба суспільство розбирати по часточках. Е, В ідеалі, якби ми були в сильнішій позиції, то не їздити на всі ці зустрічі з Трампом, але зрозуміло, що ми собі це дозволити не можемо. Це надто велика розкіш.
Ми не можемо собі дійсно дозволити відмовити Трампу в його ось цих мирних бажаннях, тому що якщо б ми це відмовили, все, ну ми наживаємо собі ворога. Ми мусимо це робити. Але для мене тут приклад таких пехнів, ткачуків мало би бути більше, які би казали, виходили до суспільства. Народ, мусить президент їздити, мусить президент підтакувати Трампу, це говорити. Але давайте говорити правдиво. Ми це робимо, тому що нам потрібно зберегти стратегічного партнера. Але насправді ситуація на полі ось така, ось така і ось така.
Слухай, ну, по президенту і по його комунікації теж ще окреме питання. У мене, наприклад, є, є до неї претензії, тому що е, одне питання було би пояснювати по Трампу, а інше питання, коли президент виходить і кожного разу говорить е, речі, які, ну, це, мені, в принципі, владні певна комунікація, вона мені не подобається в якому сенсі. Коли президент каже, що ми гарантовано будемо задавати ударів у відповідь по російській енергетиці за те, що вони нас, енергетику нашу луплять, то люди і чекають результату, а цього результату немає. Немає цих ударів, бо ми з тобою неодноразово говорили, ми не те, що не спроможні, ми, може, і спроможні пробувати задавати ударів по Москві, але це не наш пріоритет. Краще давайте розбомбимо, ми будемо говорити ще про далекобійні каби, краще розбомбити в околицях України, скажімо так, аеродроми тактичної авіації і просити щось більш реалістичне, ніж томагавки, просити ті ж самі атакамси для цих задач, балістичні, які росіяни не зіб'ють.
Шторм Шедовів побільше. А, а, отлічна, прекрасна ракета.
Вот. Краще це просити, цю синицю в руках, нехай це буде так називати, аніж летіти в фантастичні томагавки і говорити про те, що ми знищимо енергетику Москви. Я не розумію комунікаційників президента у цій частині, коли він обіцяє людям те, чого ми підсумку не досягаємо.
Дивись, а я тут скажу, насправді ми, ми підхопили вайб Трампа.
Ми підхопили вайб Трампа.
І на кого? Да, ми працюємо на Трампа, але в цей час розхолоджуємо українське суспільство. Воно просто по часточках себе збирає.
Ну, я не думаю, що томагавки розхолодили українське суспільство.
Я не про томагавки, я про заяву президента про те, що ми будемо завдавати симетричних ударів і виключати енергетику в, на території Росії.
То... А, в Москві, ну.
Для чого це говорити? Хто тягнув за язика на початку року говорити про три тисячі крилатих ракет? Я не знаю, чи вони є, але за всією очевидністю, ну ми якби бачимо, що поки що принаймні у нас їх нема три тисячі крилатих ракет. Хто тягне за язика міністра оборони називати цю цифру двадцять мільйонів еф пі ві на наступний рік?
О, чекай, а ти мене переконував минулий...
Я... Я згоден, їх можна виготовити, але хто вас тягне називати ось ці от цифри конкретно е- в тому, щоб потім люди, і опоненти, і не опоненти, і якісь Юліани Рьопке, і там Нью-Йорк Таймс і тому подібне, потім чіплялися до цього всього і з вас питали. Для чого? Просто будьте трошки якісь чеснішими з українським народом. Я розумію, що можна грати на Трампа, але український народ, він, ну, він заслуговує на те, щоб зрозуміти, куди ми взагалі рухаємося. І оці всі заяви, що е, сьогодні у нас буде три тисячі крилатих ракет, завтра закінчимо війну, післязавтра будуть томагавки, воно просто розбалансовує.
Ну, тут... Я розумію, в яку ти тему йдеш. Я розумію, в яку ти тему йдеш, але я, ну, типу, ну не можна і Трампу підігрувати, і в Україну потім прилітати і казати, народ, ми воюємо довго. І то президент намагається це говорити. Він прилетів, повернувся, і він сказав, попри те, що б не сталося, ми розуміємо, що е, Росія – це стратегічна загроза. І довготривала загроза. І він не відкидає цих слів.
Я би просто, от повертаючись до початку, чому про там зупинення лінії вогню. Е, можна підігрувати Трампу, казати, вогонь зупиняємо, тому що інакше, давайте пояснимо от нашому населенню, нашим людям. Хтось думає, що це все просто отак от стається зупинка вогню.
Та вже були ці великодні перемир'я, ще якесь, який просто фейкова херня.
Це так не працює. Ні, я просто от кажу, це так не працює. Ми ж можемо побудувати цю комунікацію, взяти навіть учасників мінського процесу, посадити на інтерв'ю чи десь там розігнати ці всі е, меседжі, що вони пояснили, коли мінський процес облаштовувався, тоді кожна геомітка встановлювалася, де, що, де яка лінія розмежування проходить, де чиї війська. І цей процес тривав певний час за умови, що немає вогню.
Mm. Я вже уявляю Гордон, який розказував, що був в Мінську, і все видів, і все знає, і все розказує.
Ну, я не про це, ну, але окей, та, там, там, там були учасники безпосередніх переговорів, можна було би їх підтягнути до цього.
Він швидко заповниться інформаційно.
Але я кажу, от давайте уявимо лише приблизно, як ми можемо зараз на півтора тисячі кілометровій лінії бойового зіткнення в Україні поставити ці точки розмежування? Та ніяк, якщо буде тривати далі активні бойові дії. Хто буде контролювати припинення режиму вогню? Та ніяк.
Ні, очевидно, що має бути контингент миротворців або спостерігачів.
Ну, немає і не буде.
І ніхто не стане, тому що всі бояться.
Немає його і не буде. По-третє, яким чином ми можемо виявляти навіть, от ми, де ми зійдемося на цій середній точці, що у нас є лінією бойового розмежування? Там, де працюють українські пілоти, глибина, чи там, де працюють російські пілоти, чи там, де стоїть наш піхотинець. Там нас штаби не знають, де стоять наші піхотинці подекуди, ні наші, ні російські. Подекуди це теж правда. Тому Яким чином геніальний Дональд Трамп збирається це все, типу, отаким чином зупинити, я гадки не маю, тому що це от на рівні емпіричному невиконувана задача. А, тому це має бути якась понятійно-політична задача, де справді можна буде когось переконати. Путін не збирається зупинятися. І в силу того, що ти говориш про його тактичні просування, він не збирається зупинятися, і в силу того, що Росія, в принципі, може існувати за умов постійного ведення війни. В них половина економіки зараз підлаштована під те, щоб виробляти зброю, щоб працювати в оборонці і щоб люди отримували гроші з цієї оборонки, або з С В О, або з виробництва танку Т дев'яносто. Тому це локомотив, який мчиться на повних парах, його неможливо зупинити просто ось так. Їхня історія для того, щоб існував нинішній режим, це воювати. Це воювати в Україні чи це воювати в Європі. Неважливо де, але воювати. Навіть якщо я не, я навіть не прихильник того, що е, Росія зараз в якійсь мірі зацікавлена в тому, щоб зупинитися. Тому що якщо ми зараз заморожуємо фронт, що вони будуть робити з цими семистами тисячами головорізів, які на передовій? Так їх принаймні можна кожних дванадцять днів, як там скільки цикл життя російського піхотинця, дванадцять днів складає. Так їх принаймні можна туди засилати на вбивство. А так що з ними зроблять? Куди їх дінуть? Що вони будуть робити? Почнуть бухати і різати одне одного на е, передовій? Чи вони повернуться назад додому і там почнуть бухати і різати? Е, і це ж не, не вирішувана соціальна дилема зараз для е, росіян. Це велике соціальне навантаження буде для них. Точно так само, до речі, як і для нас. Велике соціальне навантаження з е, ветеранами, і нам треба думати зараз, що, що робити, як людей займати. Ну, окей, це окрема історія. Але я просто веду до того, що росіяни не зацікавлені в закінченні війни. І це неможливо зараз буде виконати. Більш того, я бачу стратегію Путіна, яка полягає в переговорному такому дипломатичному треку, постійно затягувати час. Він зумів зараз збити запал Трампа в якихось ініціативах і влаштувати ось цю там, домовитися про влаштування цієї так званої зустрічі в Будапешті. Я не здивуюся, я згоден тут з тобою, я не здивуюся, що вона може не відбутися. Тому що сьогодні ми вже що бачимо? Заступник Лаврова Ушаков каже про те, що на рівні глав Ем Зе Ес Росії та США немає домовленостей про те, що вони там щось мають зустрічатися, щось домовлятися. А це база, тому що якщо глави Ем Зе Ес не домовляться, то зустрічі між президентом відбутися не може. І по-друге, я думаю, що в Трампа все ж таки не дурні люди сидять в числі політтехнологів, які розуміють, що після Анкориджу Путін просто плюнув, розтер і потоптався по ньому, по його репутації. Він нічого не зробив, ніяких не виконав домовленостей після Анкориджу Путін. І, і зараз Трампу, і зараз Трампу, якщо він їде в Будапешт, їхати без впевненості, що він щось звідти вивезе, ну це просто підписувати собі, ну не смертний вирок, але репутаційний вирок.
І не виконає нічого далі.
Е, тому якщо він буде розуміти, що нічого не буде, він навряд чи туди поїде.
Я думаю, ці зустрічі не відбудеться.
Я теж думаю, що цієї зустрічі в Будапешті не відбудеться. Буде знову якась там тяганіна, тягамотіна, врешті...
Ти ж пам'ятаєш, що Путін з Трампом мали ще в червні зустрітися в Саудівській Аравії.
Це вже не пам'ятаю.
Були оці перемовини, що вже готується зустріч, що зустрічаються переговорники, та, та, та.
Це після зустрічі наших делегацій було щось таке. Угу.
І потім це все ні... зійшло в нікуди. І аж дотягнулося до серпня, до Анкориджа.
Коротше, мій прогноз, що зараз Росія отримала перевагу. Вона отримала, виграла час, і вона зараз знову потрапила в цей такий сіряк. Знаєш, хаотичний сіряк. І Росія зараз буде затягувати в те, щоб давайте українська, російська делегація, знову якийсь Стамбул, знову якийсь Абу-Дабі. Щось.
О, та, та, та.
Оце зараз, я думаю, що нас чекає найближчим часом.
Це буде нове коло, нові делегації.
Можливо. Ну і тому я вважаю, що зараз, насправді, після цієї зустрічі минулого тижня ми потрапили в стратегічну чергову таку невизначеність і халепу, яка на нас знову буде впливати дуже негативно.
Я б сказав би тактично, бо стратегічно ми вже давно в ній.
Ну да, да, да.
На жаль, стратегічні ми давно.
Тактично.
Така тактично-оперативна ситуація на дипломатичному ринку для нас не є сприятливою теж, але це все через те, що вона тактична, вона от мінлива.
Побачимо.
Зараз ще якась одна зустріч, якась ініціатива, десь європейці зберуться, натиснуть на Трампа і знов щось поміняють.
Ну, зараз коаліція охочих має бути, до речі.
Так.
Цього тижня велика коаліція охочих, але тут ще є один нюанс. І тут я пропоную тобі перейти зараз до теми фронту, тому що Росія...
Найважливіша тема, яка може бути.
А Росія, ну, знову ж таки, це, це на дипломатію впливає напряму фронт. Росія зараз дуже сильно підтискає по багатьох локаціях. Я бачу...
Давай об'єктивно. Куп'янськ. Тиснуть.
Ні, ну це тиснуть, так.
Тиснуть.
Я думаю, що ти об'єктивно зараз кажеш, що ми вже там, типу, все просрали.
Лиман тиснуть. Дніпро, Запоріжжя тиснуть. Дніпропетровщина, Запоріжжя тиснуть. Тобто Покровськ тиснуть.
Я трошки інший погляд маю на, на події, я тобі зараз от скажу. Як не дивовижно, але от по Куп'янську. Я зараз комунікую історію по Куп'янську, тому що напередодні ми побачили оновлення від Deep State про те, що ворог просунувся в Куп'янську, він же в центрі.
Угу.
А водночас з журналістами зустрічався президент, який сказав, що є там елементи стабілізації по Куп'янську, є якісь хороші новини. І воно якби, ну, не збігається. Да? Президент, який каже, що є покращення в Куп'янську, і є в Deep State, який каже, що просуваються росіяни в центрі. Це якби такі дихотомічні, дисонансні новини. Але в них насправді немає дисонансу. І це, це насправді дивовижна історія по фронту, яку я зараз спробую описати зі свого погляду.
Угу.
Чому нема дисонансу? Тому що росіяни, потрапивши до Куп'янська, справді накопичили там велику кількість своїх ресурсів, і вони в межах міста існують. Ми б говорили про ці десятки разів про проблеми, чому в межах міста там і про евакуацію цивільних, і про те, що дрони зараз в основному воюють, і в місті дуже важко виявляти російських піхотинців, і про те, що штурмовиків у нас недостача. Це все є елемент напруженості, який зараз нам не дає повністю ворога вибити з міста, а його присутність в місті достатня для того, щоб просуватися в межах Куп'янська. Але і президент має рацію, тому що ті шляхи, якими табунами росіяни заходили до Куп'янська, вони зараз перерізані. Тобто відносно стабілізації в сенсі того, що не збільшується кратно число противника, який проривається до Куп'янська, це елемент стабілізації. Це означає, що з тими, хто вже потрапив до Куп'янська, з ними є, можна працювати там, умовно кажучи, і не накопичується їхнє число в великій кількості. І з іншого боку, їх достатньо багато в місті, що вони можуть просуватися. Тому тут немає дисонансу. Так само і по фронту. У мене відчуття, що зараз нас жопа по багатьох процесах, і воно настільки тоненько, що зараз може десь прорватися. От таке от відчуття.
І з іншого боку, все рівно, яке б не було відчуття, які б не були атаки противника, по багатьох локаціях наші підрозділи е, працюють в більшості процесів дуже успішно, е, зупиняючи противника. І ми маємо всі шанси зупинити противника в осяжній перспективі, досягнувши е, існування кілзон по багатьох напрямках. Ну, ми ж не маємо, от, наприклад, північ Харківщини, та? Е, Ми знаємо, що там е, працюють ті ж підрозділи там Хартії, наприклад, та, і які створили кілзони, і росіяни там взагалі не рухаються. Ну, взагалі не рухаються. По Сумщині взагалі не рухаються. По Запоріжжю є рухи, але безперспективні. У нас є просто проблеми.
Чому ти вважаєш, що питання Гуляйполя не безперспективне для росіян?
Е, ну так, Гуляй, Гуляйполя якраз таки це дуже перспективно для росіян. Е, я мав на увазі Оріхів, там Степногірськ.
Ну, південь.
Ну, наразі воно може бути втрачене, але загалом це перспективи там небагато, небагато. Навіть в Куп'янську може бути вирішена ситуація. Навіть по Покровську відрізання шляхів, ну, направлення туди противника до Куп'янська і зачистка його фізично в межах самого міста.
Як ти бачиш вирішення Куп'янської ситуації? Як переріжеш?
Дронами, створенням кілзон, з півночі перерізання їхніх шляхів, їм треба переправлятися через Оскіл.
Ну,
В принципі, цим зараз займаються наші бійці.
цим займаються, але, як ти бачиш, не так все легко, позаяк і вони своїми дронами працюють.
Це нелегко. Це не, це нелегко, але цьому є перспектива насправді. Це може бути е, зреалізовано.
Ресурс, Василю, ресурс треба.
Е, єдина, от найбільша проблема зараз, чому я кажу, що у нас справді водночас на фронті тонко і може порватися, це те, що з'являється багато проблемних точок, на які треба багато ресурсу. І я просто не володію цими даними, і слава Богу, що я ними не володію. Я не знаю, чи у нас цей ресурс і ці можливості є. Чи можемо ми водночас менеджерити проблеми в Покровську, Куп'янську і на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Тому що нам треба таке число точок максимально обмежувати. Якби це був тільки Куп'янськ і Покровськ, це ще було б півбіди. Але якщо росіяни нам роблять е- запари на Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях, зроблять проблему з Гуляйполем, зроблять проблему з іншими районами, це буде дуже складно. От по Лиману, наприклад, зараз вдається гасити пожежу. Третій армійський корпус, ну, фантастичну роботу робить.
Але знову ж таки, ми гасимо пожежу.
Складно. Ми гасимо пожежу. Це складно робити, але загалом е, треба спробувати, е, тому що я від величезної кількості наших бійців чую, що ми виснажені капітально, але росіяни виснажені ледь не більше, ніж ми. Е, тому що в них
Бо вони практично весь час штурмують, і це важче.
це надзвичайно важко. Взагалі є... Ми, ми опинимося в дуже небезпечній ситуації, якщо росіяни проведуть загальну мобілізацію. Ось це буде для нас катастрофічно складно.
Ну, бачиш, поки вони не готові до цього.
Я не впевнений, що вони не готові, тому що деякі паростки цього, ну, вбачаються.
Тобто вони закладають, я тобі навіть скажу більше, як вони закладають з контексту там політолога із історії політичної думки. Дуже багато зараз в інформаційному просторі Росії з'являється речей таких, що там економіка сідає, на нас тиснуть, вороги збираються, нам стає важче жити. Вони зараз створюють е, таку атмосферу в, в, в Великої Отечественної.
Угу.
Вони в це інвестовують в пропаганду кошти, що от вони ведуть зараз війну за виживання. І оці всі біди, які зараз є в Росії, не через те, що е, влада краде, не через те, що Путін пішов війною невиправданою, непотрібною, а через те, що великий русский народ хотять погнобити. І зараз цей наратив дуже якісно продається в Росії. І це, і це мене насторожує з контексту там політичної думки найбільше на те, що вони захочуть продати новий виток війни і провести загальну мобілізацію. Але це ще рано, тому що загальна мобілізація – це палка з двох кінців. Це а, відразу ситуативне і швидке наповнення фронту, б, стратегічний удар по суспільно-політич-, по суспільно-політичній ситуації всередині країни, яка може вдарити таким розкольницьким молоточком посередині цього всього.
Ну і водночас є певні фактологічні свідчення про те, що вони готуються до загальної мобілізації, які полягають, наприклад, в тому, що, ну, дехто припускає з аналітиків, що зменшення виплат по контрактах в певних регіонах свідчить не тільки про те, що там російська економіка просідає, а про те, що вони просто е, ну, розуміють, що є категорія людей, які заскочуть, захочуть заскочити в останній потяг вагона, типу піти на війну, яка от-от вже закінчиться ця вечірка, е, і тому вони хочуть підписати дороговартісні контракти. Якщо ти йдеш до того, що це буде загальна мобілізація, то ти зменшуєш ціну по контракту, щоб типу люди е, не думали так. Це такі думки, міркування, накидання, не знаю, правда чи ні, але мені...
Дуже конспірологічно.
Конспірологічно, мені здається, що вони все ж таки рухаються до цього, і, на, і тут от якраз таки ти сказав ключову фразу.
Я скажу так, точно сценарій загальної мобілізації в них лежить з дві тисячі двадцять другого року. Просто чи вони його активізують? Оце ключове питання.
Ти сказав ключову фразу. І тут якраз таки я повертаюся до комунікації від влади і до цієї от нашої розібраності е, тих, як би то сказати, пазлів, з яких нас потім кожного разу після зустрічі з Трампом, після комунікації треба роз- збирати суспільство по е, часточках. Тому що ти сказав, росіянам продають концепт екзистенційної війни за виживання. В нас, насправді, українці цього не усвідомлюють більшості, що це наша теж війна за виживання. Вона екзистенційна. У нас немає відчуття цієї екзистенційності. І кожне, і кожна така томагавки,
Слухай, в нас більший відсоток людей вважає, що ця війна екзистенційна, аніж росіян. У нас пропорція цих людей більша набагато, ніж яка вважає.
але нас менше, і це погано.
Але, але нас менше, і це погано.
Що нас, нас має бути там, умовно кажучи, дев'яносто відсотків розуміти, що це екзистенційна війна.
Е... Дивись, тут я з тобою годжусь на все. Я би, чесно кажучи, будував би культ війни, культ повноцінної мілітаризації. Друг Мілан, головний рекрутер Азову, говорив, що там ледь не діти, ми маємо дивитися на росіян, діти ледь не в школі мають крутити ті дрони. Ми маємо створювати музеї ненависті до Росії, створювати е, музеї українського спротиву, показувати, як ми боремося, взагалі толерувати ненависть до Росії. Ми маємо це робити. Я так вважаю. Вибачте, це може багатьом не сподобатись, це можуть там порівняти з Рейхом, з будь-чим, та порівняти з будь-чим. Але ми інакше не виживемо. Толерувати той факт, що давайте якось примиримось, щось вийде, тоді нас з'їдять.
Ти в цьому світі дикої природи або е, їжа, або той, хто їсть.
Ну от, і мене оце от насторожує з приводу нашого плану і екзистенційності. Кожна заява про те, що від, там, від Тимошенко і тому подібне, про те, що війна скоро закінчиться, вона розбирає суспільство на пазли.
Ненавиджу їх.
Вона розбирає суспільство на пазли. Тут треба включати елементи чесної комунікації і розмови з людьми. Нас цього не вистачає. І тому мене, я, я ж повторюся, пане президенте, ну, типу, це, це фігня говорити про те, що ми будемо завдавати симетричних ударів. Ну, типу, не, давайте говорити чесно. Ми будемо знищувати там військову інфраструктуру. Так, на це у нас є можливості. Пане міністре оборони, давайте говорити там чесно. Та, е, вертайтеся до країни. От ви сказали тезу про двадцять мільйонів дронів за умови фінансів від партнерів. Повертайтеся до України і проводьте з людьми діалог. Кажіть, що ми це говоримо, щоб нам дали гроші, щоб ми там розвинули це все. А наша задача?
Ні, ну заодно зустрітися класно з виробниками було б це.
А наша задача українців?
Виробники підтримують, до речі.
Ну, от. А наша задача українців – кліпати ці дрони, забезпечувати там, не знаю, бронь для виробників цих дронів, щоб ми працювали, відкривати експорт, говорити таким чином з людьми. Ну, тому що, е, і це ж просто, якщо українці отримують невідповідність до заяв, от потім, типу, да, вони, ну, це, це породжує це ж саме поле політичних дискусій, на якому е, гімножери вилізають і починають розхитувати, розгойдувати суспільство.
Так.
Це неправильно. І, але першопричиною навіть цих заяв стає та ж сама влада. Тому я комунікаційно я не розумію, на хіба говорити оці от конкретні цифри, три тисячі дронів, двадцять мільйонів еф пі ві, їх можна зробити, але краще їх робити тихо. Ну, насправді, і показувати результати, аніж робити заяви. Це така паршива історія в нашій владі, і я думаю, що вона сама собі з-під себе вибиває стільчик тим, що це так е, робить. Тому, тому якось отак. Треба трошки більше щирості, напевно, зараз нам додати в комунікацію.
Ой, важко, важко жити в тому світі.
Думаєш?
Так.
Та ні.
Але легко донатити, до речі, за посиланням в описі профілю.
Щасливо жити, коли, щасливо жити, коли ти живий. І треба це, це екзистенційність. Треба усвідомити і цінувати це. Цінувати не те, що ти можеш задонатити зараз бійцям, які реально в лайні перебувають, в холоді, в багнюці, а ти, в тебе там, ну та, відключення.
В лайні.
Ти маєш розуміти, що це війна. Не можна бути так, що типу, ти поза війною.
На півшишечки, як то кажуть.
Не може бути так. Всіх нас вона зачіпляє. Якщо не мобілізацію, то ми маємо мілітаризацію. Якщо не мілітаризацію, то
Залученістю.
ми маємо розуміти, як, як менеджерити, скажімо так, ці технології і хто ми в цьому всьому процесі.
Залученістю. Або ти на війні, або для війни. На жаль.
Ну, якось, якось отак.
В армії або для армії.
Коротше, зараз якийсь у нас такий негативний виток і драматичний виток стану справ. Я тобі, тобі сказав, що ти драматичний в своїх оцінках.
Ну, так буває.
Десь так воно є. Зараз стратегічно, окей, не стратегічно, тактично на багатьох процесах на фронті і в дипломатії Росія перемагає. От я думаю, що це буде щиро сказати зараз нашій аудиторії, що Росія перемагає в цьому контексті от, е- такти, на тактичному рівні.
Так. Але це не означає, що це біда, тому що завжди є можливість для маневрів і це виправити.
Що змінить? Так, на тому ставимо крапку.
Порівняйте з Добропіллям, як було. Здавалося, що все біда. Перший корпус ен ге у Азов зайшов, підрозділи інші взаємодії зайшли, навели порядок. І нам треба ось такий, а, можливість такого маневру в усіх різних іпостасях, і в різних ролях, і в різних площинах. Тому ще раз підписуйтесь, ставте вподобаєчку, коментуйте ваші думки висловіть щодо наших промов з Василем, ставте питання. Ми завжди раді ваші теми взяти до наступних обговорень.
І донатьте на наш збір. Нагадую, це десять мільйонів гривень для Сил оборони, для окремо конкретно для Сил спеціальних операцій і інших підрозділів, котрі зараз працюють на Покровському напрямку. Розігруємо, розігруємо, збираємо кошти на, в межах збору десять мільйонів. Це як така опція стимулювання та мотивації. За кожен донат від двохсот гривень і вище ви отримуєте нагоду отримати автомобіль «Шевроле» від ветерана Сил спеціальних операцій. Не повірте, ваші двісті гривень, вони, по-перше, підуть в скарбничку вашого потенційного отримання дуже крутого авто, а по-друге, це точно інвестиція в скарбничку того, щоб, щоб русні на цій землі ставало трошки менше.
Дякуємо за те, що ви з нами. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони і безпеки України.
На все добре та до нових зустрічей.